Добрий день, малята! Сьогодні тема є дуже важлива для кожного з нас. Я вам пропоную послухати вірш для того, щоб зрозуміти, яка тема нашого заняття. У вірші пропущені слова. Вам потрібно уважно послухати та доповнити пропущені слова. Щоб здоров'я добре мати, слід про нього змалку дбати і зарядкою займатись, у дворі щодня гуляти, повноцінно їсти, спати, добре мити всі продукти, досхочу вживати фрукти. Будете це все робити, перестанете хворіти. Як ви вважаєте, чи обов'язково дбати про своє власне здоров'я? Чому? Так, щоб бути здоровими, треба насамперед самому про своє здоров'я і вести здоровий спосіб життя. Що найдорожче для кожної людини? Це здоров'я. А від кого залежить твоє здоров'я? Тільки від самого себе. Послухайте прислів'я про здоров'я. Веселий сміх – це здоров'я. Було б здоров'я, а все інше наживемо. Бережи одежу знову, а здоров'я з молоду. Вартість здоров'я знає лише той, хто його втратив. Діти, всім потрібно знати правила здоров'я. Вживайте фрукти і овочі, джерела вітамінів і мінеральних речовин. Спіть не менше 7-8 годин. Якщо ви спите менше, втома, яка призводить до поганого настрою і працездатності. Дотримуйтесь режиму дня. Лягайте і вставайте в один той же самий час. Це найпростіша порада виглядати красивим, здоровим і відпочиним. Дотримуйтесь правил гігієни, чистимо зуби 2 рази на день. Миємо часто ручки з милом і слідкуємо за чистотою свого одягу. Приймаємо ванну та душ щодня. Дітки, запрошую вас на фізкульт-хвилинку.
Треба трохи відпочити, тулуб вліво нахилити. Вліво, прямо, вправо, прямо. Ой, цікава наша вправа. Раз, два, три, чотири, п'ять. Будем весело стрибать. У колінах зігнем ноги, ледь торкаємось підлоги. Раз, два, три, чотири, п'ять. Будем далі працювати. Молодці! Діти, скажіть, будь ласка, чи корисні чіпси, газовані напої, цукерки? Ні, це шкідливі продукти. Сподіваюсь, ви запам'ятали правила здоров'я та будете їх виконувати. Всім слід пам'ятати, що найбільше багатство в людині – це здоров'я. Тому бажаю вам бути здоровими, красивими та добрими.